Друзі, всіх вітаємо, всім доброго дня. Сьогодні третє вересня у нас перед ринком. І зніму огляд. Е, Вирішив зняти, які от машинки будуть заїжджати, можливо, власники миють. От в даному випадку Тігуанчик, зараз розкажу, дуже гарний Америка, але в рідній фарбі і дуже комплектація цікава. сто сімдесят пробігу, кілометрів тисяч. Було технічно незначне пошкодження, все зроблено, ну я покажу. Всім дякую за підписки, за лайки, за коментарі. Тому, друзі, сьогодні буде огляд, от те, що перед ринком в процесі ми також будемо мити зараз Давидом машини. В процесі, що заїжджає, щось свіже, що я вам не знімав, різний бюджет. Ну, немалий бюджет, але машина реально стояща. Зараз покажу. Так що всім гарного перегляду і дякую за те, що берете участь в нашій сторінці. Далі буде, дивимося. І так, друзі, любителі, автолюбителі. Значить, Тігуанчик, дві тисячі дев'ятнадцятий рік з Америки. Він код зараз покажу, весь цілий в рідній фарбі, було механічне пошкодження, незначне, до двигуна не лізли самого двигуна. Значить, далі, двигун вже, ви знаєте, два і нуль дизель сто тридцять сім кіловат, тут той два і нуль, я вибачаюся, два і нуль бензин, заговорився, Америка, сто тридцять сім кіловат двигун і вже третьої регенерації, як кажуть. Він, скажімо так, вже модернізований, і ці двигунчики вже, це не те покоління раніше, що любили масло хлептати. Тут має бути все в порядку. сто сімдесят одна тисяча не миль пробігу кілометрів. Значить, по машинці. Повний привід. Комплектація взагалі дуже хороша. Ну, все-таки з салону, не з багажнику почнемо. Е, гума літня, гарні диски. Літня гума двадцять другого року. Практично протектор як нової гуми. Панорамний дах, мертві зони, датчики полос, дістрон, адаптивний круїз-контроль, значить, підігріви, клімат, там, CarPlay і так далі і тому подібне. Тобто комплектація, як для Америки, реально класна, рідко така буває. Значить, він код. Він код бачимо. Значить, дивіться, дві тисячі дев'ятнадцятий рік, Tiguan Volkswagen, два і нуль бензин на автоматичній коробці, гідротрансформатор, звісно, йде повний привід. сто сімдесят одна тисяча пробігу, запам'ятовуйте, бо цінника ще немає. І дев'ятнадцять п'ятсот вартість плюс торг. Кого цікавить, будете дзвонити. Реально цікавить, і тоді будемо говорити. Або дам власника, ну, товариша телефон. Наразі до мене, бо немає цінника. Значить, дивіться, електросидіння, кермо все в оригіналі, мульти.
Значить, щиток е, приборів, значить, е, також цей, е, скажімо так, кристалічний, як він правильно називається, ви зрозуміли. Дуже багато роботи, сам вже слова шукаю часом. Повний привід, підігріви, клімат. Коротше, машина реально, як кажуть, на хорошій комплектації, на повні, на жирні, як кому подобається. Гарний колір. Машинка дуже варта уваги. Тим більше, хто хоче бензин, ну, повірте, така Америка варта уваги, звісно. Дуже в гарному стані автомобільчик, просто ідеальний стан. Кого цікавить більш детально, зробимо огляд, зробимо більш детальну інформацію. Так, електроляда, камера заднього виду, звісно, присутня. Шторка, запасочка, також партроники по кругу зад-перед. Тобто Америка буває рідко в такій комплектації, реально гарні. Оригінальний коврик такий гарний, тканинний. Він ще чіпляється тут на ліпках. О, і дивіться, є домкрат, є навіть отвіртка, гак, ключ. Докатка, але практично нова. Щось тут таке ще цікаве є. Я навіть не знаю, що це таке. А, це, напевне, під колеса ставити ці такі, скажімо так, парковочні кубики, рубики. Ну, машинка дуже мені сподобалась. Я побачив, як вона заїхала, і Саня каже, машина реально просто вогонь. Друзі, кого цікавить, ви все зрозуміли. Зараз ще подивимося, чи воді... Ні, водія проста сидіння, а е, точніше пасажира, а водія електросидіння. Такий автомобіль дуже ладний. Ага, зараз ще під капотом. Також тут оригінальні коврики. Тут електросидіння. Ну, друзі, ну тут що? Тут підкапотний простір, стан нового автомобіля, що тут хотіти? Немає тут до чого прицепитися, тим більше, що все в оригіналі. Це все взагалі дуже чудесно. Ну, видно, що тут все як новеньке.
Толковий автомобіль. Автомобілі, значить, двигун третьої регенерації, сто тридцять сім кіловат бензин. Шикарне авто. Свіже надходження, да? Свіженька, тільки приїхала. А звідки у нас, Сергій, машина? Машинка з Австрії, вся ціла по кузову, двісті один пробігу, один і п'ять дизель, сім місць, все, що ви любите. І бонус комплектація. двісті один пробігу, десять сімсот ціна. сім місць, автомат, електропакет, оригінальний пробіг і так далі, тому подібне. Безключовий доступ, гарні диски. Дивіться, який салончик шикарний. Кермо в оригіналі. Гарна машина. І дві тисячі тринадцятий рік. Класний колір. І я б сказав би, що дуже адекватна ціна. Тому, кого цікавить, але я не знаю, чи я відкрию. Напевне, не відкрию.
Ну, натяни.
Ну, коротше, є полка в багажнику, чистий багажник, чистенька машинка, гарна. Технічно все в ідеалі. Кого цікавить, партронички зад-перед. А ні, перед нема партроників, задні тільки партронички, але машина достойна і дуже адекватна ціна. Кого цікавить, телефонуємо. Друзі, також новий екземпляр на Луцькому авторинку, Шкода Октавія А сім, Швейцарія, дві тисячі шістнадцятий рік дорестова, але досить непогані комплектації на ксенончику. двісті тридцять п'ять заявленого оригінального пробігу. Швейцарія перевіряється досить просто, сертифікат наявності. І дивимося автомобіль. Салончик. До речі, цих хлопців дуже класні машини. двісті тридцять п'ять оригінала, кермо в оригіналі, сидіння в оригіналі, тканинний салон дуже гарний. До речі, повний привід, мокра ді кю двісті п'ятдесят. ді кю двісті п'ятдесят ще плюс, бо вже йдуть і новіші автоматичні ді кю мокрі, тим, що в ній дешевший демпфер, як новіші, е, слідуючого покоління, скажімо так, мокрі ді ес ге. Машинка реально гарна, гарні легкосплавні диски. Партронички є ззаді, повний привід є. Шторочка в багажнику. Так, дивіться, двойне дно, гарна швейцарська машинка. Є, коротше, пінка, тут не йде запаска, гак і сітка є. В багажник, хто захоче вложити якісь речі. Машина акуратна, гарна. Зараз покажемо цінник.
Реально збережений стан, дуже класний стан. Є щось два косметичних підкраси, нічого страшного. До речі, все сезонна гума, але в хорошому стані. Диски ер сімнадцять. І чотирнадцять двісті ця красива машинка, вартість її. І номер телефона і він-код ми вам надаємо. Парктроники зад і перед. Авто варте уваги. І в Швейцарії реально дуже хороші машини. В даному випадку дуже гарне, скажімо так, поєднання двигуна два і нуль дизель сто десять кіловат. Дуже хороший він має, скажімо так, репутацію хорошу. Хороший дуже в нього, можна сказати, термін служби. Також ді к'ю двісті п'ятдесят, автоматична коробка передач, яка, можна сказати, при хорошому обслуговуванні півмільйона плюс-мінус їздить без всяких проблем. Ну, демпфер, заміна — це питання ритму їзди і так далі і тому подібне. І стилю їзди ще багато що залежить. Авто варте уваги. Друзі, також ще є авто, яке дуже має гарний вигляд в Швейцарії, Nissan Micra на автоматичній коробці передач, в рідній фарбі, парктроники по кругу, навіть, я б сказав, парковочний асистент. Авто повністю в рідній фарбі, і що дуже цікаво, сто п'ятнадцять пробігу, один і два бензин, але для цієї машинки його хватає, сімдесят два кіловати, досить непогані кіловати. І авто має клімат-контроль, велику, значить, камеру заднього виду має мати. Зараз ми подивимось, мультикермо в оригіналі, сидіння також. Автомобіль має, дивіться, сто п'ятнадцять пробігу, да? Чи скільки тут вид?
Да, сто п'ятнадцять тисяч.
Дуже класне авто. Реально просто шикарний стан автомобіля. Ну, звісно ж, зрозуміло, пробіг, також рідна фарба. Це все грає роль. Але камери заднього виду, походу, немає. Є полочка в багажнику. Дуже гарний збережений салон, навіть видно по цьому. Ну, ясно, що тут мішки не возили, тут їздила якась дівчинка. Є докатка, домкрат, ключ і гак. Кого цікавить, там номер телефона. І ви можете дзвонити до власника. Також ми можемо вам перевірити це авто, зробити разовий огляд, як ви захочете. Чи частковий разовий огляд ми робимо, чи повний. Там будемо уточняти, телефонуйте.
Швейцарії Колеос. Дивіться, який класний стан Колеоса. Повністю ціла машинка, два і нуль дизель, сто десять кіловат. Дуже хороший двигун з хорошими, скажімо так, даними. І гарний в нього дуже ресурс. двісті дев'ять пробіг заявлений, повний привід на автоматичній коробці передач. Також е, безключовий доступ, шкіряний салон, електросидіння, також е, акустика Bose, Bose, хто як любить. Все в оригіналі, сидіння, кермо, е, пробіг, пробіг ми зараз покажемо. А, двісті дев'ять я казав. Це власника телефон, всі дані автомобіля, е, панорамний дах, до речі. Давид, покажи, ти показував панорамний дах?
Угу. Зараз покажу.
Безключно всі двері, шторочки також на вікна. Дуже гарне авто, реально гарне. Просто стан Колеоса дуже такого от кросовера не весь час знайдеш в такому стані. Подивіться, яка шторочка. Фарбована в машині тільки оця частинка. Все. Дивіться, який стан автомобіля. Навіть ці пластмаси в досить гарному стані. Також зараз подивимося, що там. Значить так, чи тут йде, не знаю, ага, йде докатка, Bose, тут сабвуфер, домкрат, ключ, все є. Аптечка. Шикарне авто, якщо ви бажаєте таку машину, рекомендую. Тим більше стан її просто ідеал.
Ну, дай ще там покажу. З тієї сторони.
І там ще салончик можеш показати, водійське сидіння.
Також гарні титани стоять.
Реально в ідеальному стані. А, хороша Continental гума літня. Досить хороша. Оригінальні легкосплавні диски в ідеальному стані. Просто машина ідеал. Рідко знайдеш Колеоса в такому стані. Навіть, до речі, якщо буде рік новіший, то може бути набагато гірший стан. Тому, друзі, кого цікавить, реально класне авто з дуже адекватним пробігом. два літра дизель має хороший ресурс, автоматична коробка передач, звичайно, гідротрансформатор. Повний привід тут хороший в цьому автомобілі. Також, якщо порівнювати, наприклад, з Кашкай, то, скажімо так, машина їде м'якше, також має кращу шумоізоляцію і комфортніше в ній їхати. Це може сказати будь-хто, хто їздив, наприклад, на Кашкай рестайловий, який йде там десятий-тринадцятий рік, і так само на Колеос. Тому рекомендую, кого цікавить такий паркетник на досить хорошій комплектації, просто, можна сказати, в стані дуже гарному, відмінному просто. Шкода Octavia Scout. В класному стані Scout. Скан. <laughs> Знаєш, повний привід автомобільчик, один і вісім двигун, сто дев'яносто сім заявлено рідного пробігу. Обслужений двигун, цепок замінений. Вартість вісім дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Гарна машинка, вся ціла по кузову, сказав власник. Пробіг оригінальний. Ну, звісно, він код ми знімемо, будете перевіряти.
Скаут є скаут, бо він повний привід, це раз. По-друге, він має повищений кліренс, гарні диски легкосплавні, під колір автомобіля також резина у нас всесезонка, на нашу зиму піде, до речі. Задня, бачу, взагалі дуже хороша, можна перекинути на зиму наперед в цілях економії. Також партронички присутні, форкоп, досить нормальний, класний автомобіль. Яких небагато є на авторинку, якщо ви хочете бензин Шкода Октавія, А п'ять рестайлова і повний привід, то це є варіант досить хороший до розгляду, можете розглядати, телефонуйте до власника, більш детально він вам уточнить всю інформацію. Друзі, є такий варіант цікавий. Грали на аукціоні хлопці, пробіг, значить, точно рідний, чесний, машинка вся ціла, легкосплавні диски, Michelin гума літня. Зараз подивимося. Значить, вона дві тисячі дев'ятнадцятий рік, один і п'ять дизель, сто шістдесят п'ять пробігу, Citroen C чотири Space Tourer. Значить, дизель, механіка, пробіг, дев'ятнадцятий рік, сто шістдесят п'ять пробігу. По ВІН-коду, значить, кого цікавить, пробивайте. Такий автомобільчик для любителів механіки, звісно. Не всі ж люблять автоматичні коробки передач, тому такий варіантик досить непоганий. Хлопці приїхали в нас його поставити на наших місцях на продажу. То якщо буде когось цікавити, більш детально можна зняти його огляд.
чотирнадцятого року йшли там це п'ять, а потім.
Коротше, друзі, отака модель дев'ятнадцятого року, Citroen C чотири, колись був Picasso, а ця модель вже називається Space Tour. Легкосплавні диски, Michelin гума. Якщо когось цікавить, телефонуйте до власника по номеру цього телефона і більш детально, чи там по торгу, говоріть з ним. Вона буде у нас в Луцьку, хто хоче огляд зробити, без питань там разовий огляд, перевірити, пробіг точно рідний. Більш детально, якщо цікавить, то дзвоніть або до власника, або до нас. Друзі, Mazda C X п'ять. Дуже хороша, комфортна машинка. Я зараз трошки розкажу ще раз, хоча не раз розказував. Значить, це рестайлова модель з чотирнадцятого по шістнадцятий рік йде. Бо до рестайлова йде трошки інші фари, трошки інші, по-іншому решітка стоїть. Вона йде з дванадцятого по тринадцятий рік, а з чотирнадцятого по шістнадцятий рестайл йде. Далі йде вже новіша Mazda C X п'ять, інше кузово. Значить, два і два дизель, повний привід, сто шістдесят чотири заявленого рідного пробігу і авто в оригінальній фарбі. По комплектації тканинний салон, але Підігріви передніх сидінь є, мультикермо, також повний привід, клімат-контроль. Тут поновлений в рестайлові, Давид покажи клімат-контроль, ніж ті, що йде дванадцятий-тринадцятий рік, також ручка переключення важіль передач вже рівно йде не змійкою. Також підлокітник трошки має інший стан. Сидіння все в ідеальному стані, кермо в оригіналі, сто шістдесят один пробігу, друзі. Машинка тільки приїхала, двадцять п'ятого серпня розмитнилась, тобто буквально тиждень назад, вісім днів назад. Гарний стан, до речі, гарні легкосплавні оригінальні диски, партроники зад-перед, тільки машина з детелінгу. Хімчистка, поліровка зроблена. Так, тут є коврик такий для хазяйства, щоб не вмазати. Дивіться, є зйомний фуркоп, також пінка в оригіналі і клей, тобто і насос. Авто класне, власник, ну, тобто продавець, який її пригнав, поміняв шайби, треба замінити масло. Як для себе, я б ще рекомендував би зняти піддон і подивитися маслозабірник, він там стоїть в районі тисячі гривень. Якщо він забитий, його поміняти, бо він пластмасовий, його важко промивати. І оце, що треба для цього двигуна, щоб він їздив. Коробка Айсінг японський, шестиступенева. Повний привід тут безпроблемний практично, так само, як і автоматична коробка передач. Двигун треба свого обслуговування, значить, вчасно замінити шайби, це бажано раз, це є ресурс кожного двигуна по-правильному, а тут це їхнє трошки таке місце больне, значить, раз п'ятдесят-сімдесят тисяч заміняти шайби і помити е, або поміняти маслозабірник. Його раз треба поміняти, от, наприклад, зараз, якщо його ніхто не міняв, і можна їздити, тільки міняти шайби п'ятдесят-сімдесят тисяч. Авто комфортне, класне і варте уваги. Е, також зараз цінник і номер власника все покажемо. А звідки вона? І, до речі, авто Швейцарії. Швейцарії автомобілі в досить гарному стані. Ми вже сьогодні зняли декілька автомобілів, тому варта уваги. Дуже класна машина, комфортна, рекомендую. І за ці гроші нічого кращого не виходить, то я б сказав, бо якщо правильно обслуговувати двигун, він ще буде їздити ще стільки само точно безпроблемно. Практика доказує, просто хто не вміє його обслуговувати, тому розказують, що там щось не так. А взагалі, що автоматична коробка, що повний привід, що комфорт автомобіля відповідає ціні якості. Тому рекомендую, якщо вам треба зробити разовий огляд чи якісь додаткові інформації, будь ласка, телефонуйте власнику або до нас, ми вам перевіримо і ви зможете придбати цей автомобіль. Так, друзі, і Шаран Volkswagen. Не так вже багато їх є, до речі, на о лед оптиці, партронички передні і задні, гарні легкосплавні диски на літній гумі. І шаранчик у нас з дві тисячі двадцятого року, два і нуль дизель, сто тридцять кіловат і двісті двадцять п'ять заявленого пробігу. Зараз цінник Давид покаже, зніме шкіряний гарний салон, чорний з коричневими вставками, клімат, підігріви.
Звісно ж, тут де мокра Д С Г, також повний привід. Мультикермо. Ну, машина виглядає дуже гарний збережений стан. Не знаю, ми що більш детально запитаєте власника. Ну, максимальна комплектація, пише власник. Цікаве авто, якщо ви на такий бюджет розраховуєте, ну, можете собі дозволити. Це велика сімейна містка машинка, і я точно ще не знаю, чи вона сім місць чи п'ять, ви уточните власника. Бачу, є виписка з Volkswagen, я думаю, що пробіг оригінальний. Ну, там дуже дрібні, скажімо так, букви, то треба буде, якщо зможете, поставити на паузу, або вам власник висле додаткову інформацію. Авто варне, варте уваги, якщо на свій бюджет воно вам підходить, звісно, шикарна машинка. Йде, що ще скажемо?
Що ще скажем? Да.
Йдемо ще вон знімемо C-Max на прощання. <laughs> Ну, на, на до побачення. Ford C-Max, народна машина, простий ем пе ай-шний двигун один і шість. Машинка приїхала вся ціленька, але два косметичних підкраса прийшлося в ній зробити. В гарній комплектації, підігрів лобового скла присутній, кондиціонер працює, повний електропакет, чотири стеклопіднімача. До речі, хороший охайний салон, я б сказав, в гарному стані на дві тисячі сьомий рік. Пробіг двісті сорок чотири заявлений, так і на щитку. Вартість, сказав власник, шість тисяч доларів, ще цінник не написав. Завтра вона буде на ринку. Також що вона йде? На легкосплавних дисках, також літня гума, партроники передні і задні, досить непогана комплектація на автомобілі, гарний колір. І зараз подивимося, що тут на багажнику. Ну що тут? Це Макс. Досить непоганий варіант. Ззаді сидіння трансформери, також звичайний простий двигун. І цікава комплектація, як на рік автомобіля, і стан автомобіля реально гарний. Номер власника зараз покажемо. Так, кого цікавить, значить, тут є цінник, зараз Давид зніме. Астра, до речі, кажу Астра, з ефіра заговорився.
Зефіра.
дві тисячі сьомий рік, один і вісім двигун, теж в класному стані, шість вісімсот п'ятдесят. І ці номера власника, що Ford C-Max, що Зефіра, кого цікавить, телефонуйте.
Що? Говори щось, Сергій.
А, що вже все, да?
Ну да.
Ну, вечір, да, вісім годин п'ять хвилин, точніше двадцять нуль п'ять вечора. Сьогодні в нас третє вересня, осінь по чуть-чуть топає далі.
Значить, скоро треба буде вам автомобілі, повнопривід і так далі. Сьогодні ми знімали різні пропозиції, доволі шикарні, гарні, там і Голландія, і Бельгія. Тому всім дякую за перегляди, пишіть побільше коментарів, дзвоніть, кого цікавить, Viber, WhatsApp, Telegram, на цьому номері все є. Номер в шапці профілю, дехто питається. Друзі, заходите на сторінку, АВТОСТВОЛ, сторінка, там є номер. І е, також е, всі дані, також хто хоче перейти в Instagram чи TikTok, будь ласка, переходьте, там є короткі відео е, з різних машинок. Е, також, що, всім дякую, гарного вечора, мирної ночі, мирного неба. І хто завтра буде на базарі, підходьте, дзвоніть, пишіть, як то кажуть. Ми не прощаємось, до побачення, будьте крепкі, здорові, всього доброго. Дякуємо вам, що ви в нашій спільноті.